Ми відновили своє виробництво, таке невелике виробництво, саме направлене на допомогу, на підтримку орфанних пацієнтів, а саме хворих на фенілкетонурію. Чому? Бо я є батько хворого на фенілкетонурію. Вони не їдять нічого з того, що їмо ми. Ні м'яса, ні яйця, ні рибу, ні крупи, ні хліб, ні печиво. У них все повністю весь раціон, окрім овочів, овочів трохи і фруктів. Особливість захворювання, яким хворіють наші діти, це обмеження кількості білку, а саме фенілаланіну. Тому ці макарони – це ексклюзив, такого виробництва в Україні немає. Це не комерційний проєкт, це е, такий соціально-благодійний. Ми формуємо тут відправлення і відправляємо. Тим, хто потребує і не має можливості придбати, ми збираємо гуманітарну допомогу і десь до п'ятдесяти відправлень на місяць. Ми приїхали з Харкова. Наше виробництво там постраждало, як так само, як і наш будинок. І тому родиною ми приїхали сюди. І з червня почали працювати тут, потихеньку відновляти все це. На жаль, вдалося врятувати зараз десь ну, десять-двадцять відсотків від того, що там залишилось. Я сподіваюся, що вдасться там столи спеціалізовані забрати, стелажі, щоб воно все відповідало. Житло так само постраждало.
Перші дні я навіть не могла подумати про те, що ми кудись будемо їхати. А десь, мабуть, за тиждень було ну, дуже страшно. Ми не могли купити хліба. Ми, наші чоловіки дорослі доїдали хліб, який був ще з двадцять третього лютого у нас. Ми його там підсушували, якісь там сухарики, а дітям ми не могли цей хліб дати, бо він вже почав, ну, портитися він, псуватися. І, знаєте, хтось, якась бабуся спекла вдома хлібчик і передала дітям в підвал. Ми його розрізали, ми його роздали дітям. І моя мала, молодша донька, це звичайний хліб, не низькобілковий, вона прийшла і сказала: мама, я смачнішого хліба ніколи не їла. І розумієте, в той, в той момент ти, тебе це настільки, так було настільки боляче, що ти ніколи не думав, що твоя дитина скаже такі слова. А з особливою дитиною це взагалі це дуже важко. Якщо дітки не будуть дотримуватись дієти, іде накопичення, оцей фенілаланін, амінокислота, яку їм не можна. Головне, страждає мозок, бо накопичення в першу чергу йде мозок. І страждає нервова система, страждає психіка дитини. Дуже важко зібрати докупи крахмали. Як правило, не, не у всіх це виходить з першого разу, тому що, знаєте, я згадую свій перший хліб, моїй дитині зараз двадцять один рік. І перший хліб, який я спекла, ну це, мабуть, десь рік було дитині, двадцять років тому.
Після того, як я його приготувала, я вирішила, що я більше ніколи не буду пекти взагалі. Оце, чесно кажучи. Але, знаєте, якось пройшов час, я почала знову щось там пробувати, експериментувати, і все досить непогано почало виходити. В дитинстві, згадуєш, були такі моменти, дуже-дуже часто були моменти, коли е, ти не, ти не міг дати дитині то, що він хотів. Він приходив, наприклад, він бачив, що там на м, майданчику діти щось їдять. А м, він це хоче. Я розумію, що є кожна дитина, ну, або його пригощають, а він не може це з'їсти. Він приходить і каже: мама, я теж хочу таке печиво.
Оце все їм можна. У нас вже можна сказати, що такий є повний цикл виробництва. Від макаронів до печива, до хліба. Ці макарони на смак майже не відрізняються від звичайних, бо усю технологію рецептуру я розробляв сам особисто. Отакі, дивіться, сухарики, брускетки. Воно ж, ну, це все ми розробляємо самі і це все ми робимо. Отакі суміші, суміш для дерунів, замінники м'яса для бургерів. Ну, вони розуміють, що вони так само дивляться на, на, на нас, їм хочеться ж все скуштувати, але їм цього, цього не можна. Суміш для омлету. У нас є кашки е, ось такого плану з вершками, і вони солодкі. Це миттєвого приготування. У нас є отакі замінники е, рослинні молоко, шоколадне брауні. Воно взагалі нічим не відрізняється від е, нашого звичайного, то, що можна купити десь у супермаркеті чи десь просто там апельсинове, кураб'є з чорницею. Це спеціалізований хліб, це так само хліб без жодної краплі муки. Цей хліб зроблено на основі крохмалю.
Десь півтори тисячі діток в Україні чекають на цю продукцію, бо вона для них важлива.